Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила підняти таку тему, як полив молоденьких живців. Ця тема важлива, тому що молоденькі живці, вони ще мають слабеньку кореневу систему, слабенька зелена маса і при переливі, перезволоженні легко вражаються такою підступною хворобою, як чорна ніжка. Часто густо ми втрачаємо такі дороговартісні і такі цінні сорта, які ми чекаємо, що ось вони виростуть, зацвітуть, нас порадують, а ми на періоді ще маленьких череночків не можемо з ними справитися. Тому я поділюся двома методами, які непогані, я вважаю. І таким поливом ви ніяк не перезволожите і свої череночки, і буде у вас завжди все контрольовано, і вони будуть розвиватися і рости. Також я поливала із такої лійки. Такою лійкою дуже важко контролювати цей полив, обов'язково відбувається перелив. Також я брала у піддон, лила на дно воду. Так вийшло, що одні нормально, а було кілька череночків, які слабші, які набирали води і гинули. І тому я показую вам два методи. Непогані, на мою думку, і такі цікаві. І ви ніколи не перезволожите свій череночок. Ось в мене є така штука. Я беру водичку, набираю. У мене є, я поділила три череночки на показати, як я поливаю так і по-другому. І ось, погляньте, в мене є череночок у стаканчику. Я його ось так трошки стінки ці помну, щоб ґрунт розпушився. І починаю поливати ось так по краєчку стаканчика. Бачите? Коли ми так поливаємо, ми бачимо, як потекла водичка по стінці. Коли водичка потекла по стінці, це означає, вона протекла аж до самого дна, і цього досить. Полив відбувся лише по краях. Всередину, ось тут, до коріння, вода не попадає і не потрібно, тому що коренева абсолютно по стінках, їй вистачить цієї вологи. Перезволоження не буде. Цього поливу череночку достатньо, особливо, якщо це молодесенький, тільки посаджений, ще без кореневої системи. Ось так. Це один метод. Я полию три штучки, ви побачите. Промну трошки свій ґрунт. І ось полила одного краю, з другого.
І з третього. У мене я просто контрольовано і бачу, як пройшла водичка аж до дна. У мене завжди є дирочки. Я завжди їх роблю, тому що я не завжди можу проконтролювати, і лишня вода витікає. І ось цієї вологи вистачає. Живці в мене вже великі. Молоденькі я полила, тому другий раз їх не показую, як я поливаю, такі занадто молоді, тільки-тільки висаджені. Ось такий полив непоганий. У кого є така клізмочка, вона дуже досить непогано підходить. Нею легко контролювати, і легко спинитися, коли бачите, що перелив. Другий метод мені сподобався більше, і на даний момент я ним користуюся. Що я роблю? Я беру ось такий піддон, наливаю води на дно. На даний момент я користуюся ним і просто ставлю сюди мої стаканчики, які мають отвори внизу. Але я не відходжу, тому що вода набирається дуже швидко. Ось подивіться, ось ця третя частинка, навіть менше, цього води втягнуло в стаканчик, її достатньо. Тому що ще підніметься трошки вище. Якщо ви залишите і води набереться половина стаканчика або доверху, такий черенок загине. Це вже буде перезволоження. Відбувається втягання води ґрунтом дуже швидко. Тому також треба, оце так я стою, ставлю один, два, дивлюсь, переставляю. Я не відходжу, тому цей метод також займає час. Якщо це череночок молодесенький, тільки-тільки висаджений, я поливаю після висадки, я висаджую свої живці у вологий ґрунт. Аж на п'ятий день я починаю їх поливати і ставлю їх у такі піддони. Ґрунт, вода там втягається ще швидше, бо тільки-тільки свіжий пухкий ґрунт. Коренева ще не сформувалася. І тому увага, коли ми ось так його поставили, трошечки водички втягнуло, рослина з своєю маленькою кореневою, вона хоче дотягнутися до вологи. І тому відбувається максимальне наростання кореневої. Через прям день-два, і я вже бачу внизу коріння. Це дуже гарний метод, мені він сподобався. Коренева дуже-дуже інтенсивно наростає. Я бачу, контролюю, що вологи більше не втягне, чим мені потрібно. Те, що він зверху сухий, нічого страшного. Вологи йому внизу вистачить. Волога, вона на другий день вона аж піднімається доверх. Тому ось такого поливу достатньо. І так, я ставлю свої стаканчики.
І прямо стою, не відходжу, тому що ви бачите, як швидко втягається водичка. Мені цей метод сподобався. На даний момент, ось подивіться, ви бачите, ось так. І достатньо. Так, це займає час, звісно. Подивіться, як швидко відбувається втягання води. І коли я поливала, наприклад, стоїть в мене піддон на стелажі під світлом, і я щоб швиденько підлила під низ із ліючки водички і покинула. Звісно, всі рослини втягнули цю воду. Піддон буде потім пустий. Але втягнули вони воду по-різному. Рослина, яка має гарну кореневу, гарну зелену масу, воду випарувала, використала, череночок слабший, загине, тому що вологи він не зміг, і обов'язково бували втрати. А тепер немає. Тепер всі череночки маленькі, великі, я їх контролюю, я бачу, скільки вони водички напитали. І я цим методом задоволена. І одним, і другим я задоволена. Мені подобаються обидва методи, а ви вирішуйте, що вам до вподоби. Тому дякую за увагу і до зустрічі!